Ні, воно пішла, то з цим питань немає. Я кажу, що вони ідентичні у своїх ідеях.
Ну, та-та-та. Угу.
Ні, машина найбільш складніша ідея тепер, аніж ідея колеса.
Угу. Угу.
Бо у нас тепер імплікацій і застосувань машини набагато більше, аніж просто простого колеса, умовно.
Угу.
І хоча тут можна там оперувати, мені сказати, так якщо ідея машини — це ідея колеса в першооснові своєму, то виходить, що у колеса теж мільйон різних застосувань.
Угу. Угу.
Мені здається, тут ні, бо у нас просто в якийсь момент е, ідея колеса ізначально не підрозумівала ідею таксі.
Угу. Ну, та.
А ідея машини е, асоціативним методом одразу нам асоціюється, да, з ідеєю таксі.
<laughs>
І якщо ми знаходимо такі непередбачувані емерджентні здібності, обожнюю, блядь, казати про емерджентність усього цьому на світі, я от так я пояснюю картину світу.
Угу. Та-та-та.
Оце ми, мій, моя відповідь на всю онтологію, типу, чому це так працює?
Е, тут насправді ви не бачите цей лічильник.
Бо це, це, це складно, да, тому що система складна.
Але, та, ви не бачите цей лічильник, але тут вже чотири рази е, Ілюха сказав за випуск емерджентність.
Да. Емерджентно. Обожнюю цей термін, я його сам придумав, сам використовую.
Ось. <laughs> П'ять.
<laughs> Мені, мені плівать.
Мгм.
<laughs> Ось, ну коротше.